Вітаю вас! Сьогодні моє відео буде недовгим, думаю, маленьким. <clears throat> Хочу похвастатись своїми такими двома красенями чайниками. Це заварочний чайник і доливочний чайник. <clears throat> Я чомусь думала, що я вам їх показувала, але коли передивилась свої відео, я побачила, що я їх вам не показувала. Ці чайнички стояли на стелажі, про який я вам хвалилася не раз, і багато хто просив мене показати цей стелаж. І от коли я стала переставляти там, можливо, щось там переставити правильніше, десь чайнички до чайничків, щось там ще до. Ну, наводила порядок, скажімо так. І тут я подумала, що я ж вам їх не показувала, і от вирішила показати. Це <clears throat> чайнички я купила десь в далекому 91-му році собі в придане. І така краса завжди прикрашала мій будинок. Чайники, ми користувались ними. Не скажу, що вони стояли без діла. Це Сумський фарфоровий завод. Перший сорт, таке червоненьке клеймо. Але, мабуть, вони зроблені були раніше, не в 90-х роках, тому що тут дуже багато позолоти. Тут дуже багато позолоти. Ось смужечка така по ободочку, і внизу смужечка, і квіточка ось ця так виділена позолотою, ручна дорисовка золотом. І ось ці малюнки, вони зроблені вручну. Також на ручці є трішки позолоти, ну так як ми користувались ними, вона вже дещо підтерта. Ось такий маленький заварочний чайничок. І ось такий красень великий, також весь в позолоті, ручна розмальовка. Так гарно видно мазки, прямо відчувається рукою, як їх, ось дивіться, ну такі прям дуже гарні чайники. Як їх там виставляють. Я бачила декілька таких чайників, коли три чайники виставляються один на один. Ну, у мене ось таких два.
Це, звичайно, прикраса для будинку, і як для інтер'єру, і в користуванні. Ну, дуже гарні такі чайники. Є в мене ще один чайник в колекції великий, такий трішки менший за оцей, але я хотіла його вам сьогодні теж показати, але він Березновського, як правильно, чи Березновський фарфоровий завод, міжколгоспний фарфоровий завод, чи Березнянський, от тут правильно я вам не скажу, але до цього чайника у мене ще є тюріна і супниця. І всі вони одного заводу, всі вони виготовлені на одному заводі, і тому я зроблю окреме відео і приурочу його якраз цьому заводу. Можливо, трошки розкажу історії, а сьогодні тільки ось такі два красені. Ще хотіла вам сказати, що вчора не геть вдале було відео із моїми шторами, так як треба було, вірніше, як я зробила саморобні ролети, треба було робити зйомку, коли на вулиці, ну, в темний час. А так вдень не видно всієї краси. Ну, нічого. Я думаю, колись ще й вечором зніму і поверну і покажу вам, якщо комусь буде цікаво. Я вам дуже вдячна за ваші коментарі. Багато дівчаток коментують. Мені це приємно, щось підказують, щось радять. Дуже вдячна, що ви не залишаєтеся осторонь і що вам це цікаво. Вдячна за підписки, за вподобайки і до нових зустрічей. Ще щось покажу вам цікаве.